Цьогорічне літнє трансферне вікно не може зрівнятися з минулорічним по кількості зіркових переходів, але можна з упевненістю сказати, цікавих трансферів було немало. Ерлінг Голанд в Манчестер Сіті, Дарвін Нуньєс в Ліверпуль, Маттейс де Лігт та Садьо Мане у Баварію, Роберт Левандовскі у Барселону, Рахім Стерлінг у Челсі, Чуамені та Рюдігер у Реал, Габріель Жезус та Олександр Зінченко в Арсенал. Але цього літа було декілька по-справжньому дивних трансферів, які наштовхували на одне питання – чому деякі гравці прийняли рішення перейти саме в ці клуби? У нашому сьогоднішньому відео ми поговоримо про найдивніші трансфери літнього міжсезоння. Влітку римська Рома по-справжньому шокувала футбольну Європу. Клубу вдалося підписати зірку Ювентуса Пауло Дібалу ще й на правах вільного агента. Аргентинець підписав контракт з «Вовками» на три сезони, а головним ініціатором трансферу став Жозе Моуріньо. Досі не вкладається в голові, як такого футболіста вдалося переконати перейти з Ювентуса в Рому ще й безкоштовно. Чому керівництво Ювентуса не змогло домовитися на рахунок нового контракту з аргентинцем? Залишається більше запитань, аніж відповідей. Взагалі цікаво вийшло. Спочатку Дібала хотів у команду, яка буде виступати у Лізі чемпіонів, ще й хотів вибити більшу зарплату, а в результаті гратиме у Лізі Європи та ще й отримуватиме менше, ніж у Ювентусі. Можна сказати тільки одне – увесь Рим в екстазі від трансферу Дібали. Ви тільки подивіться, як ефектно презентували Джалороссі зіркового новачка. Ніцца проводить досить непогану трансферну кампанію. За розумні кошти клубу вдалося підписати декількох потужних гравців, а також запросити Люсьєна Фавра на посаду головного тренера. Одним з таких придбань став данський голкіпер Каспер Шмейхель, який перейшов із Лестера за один мільйон євро. Орли запропонували воротарю контракт на три сезони з хорошою зарплатою. Фанати Лестера обурюються, заміну Шмейхелю так і не знайшли, та й взагалі лисиці дуже дивно проводять трансферне літо. Незважаючи на вік, Каспер Шмейхель – воротар світового класу, але трохи дивно, чому данець обрав саме такий варіант розвитку кар'єри, адже міг би згодитися як мінімум половині клубів А П Л. Варто відзначити ще один трансфер французьких орлів. Ніцца підписала валлійця Арона Ремзі, котрий в Лізі один спробує реанімувати свою кар'єру напередодні чемпіонату світу в Катарі. В Ювентусі Ремзі не заграв, тому б'янконері розірвали з футболістом контракт. Але ніхто навіть не міг очікувати, що хавбек обере саме Ніццу. Колись Федеріко Бернардескі був у статусі майбутньої зірки збірної Італії та Ювентуса. Не можна сказати, що вінгер не оправдав надій у Юве та Сквадрі Адзурі. Після переходу із Фіорентини Феде стабільно отримував ігрову практику у клубі та збірній. Але влітку дві тисячі двадцять другого сталося щось дійсно дивне. У віці двадцяти восьми років Бернардескі проміняв серію А на Канаду.
Вінгер підписав контракт із Торонто, де буде одноклубником Інсіньє та Крішито. У Канаді збирають італійську банду, але двоє інших уже вікові гравці, які приїхали підзаробити. Так що тоді можна сказати про Федеріко? Футболіст, який в самому розквіті сил у статусі вільного агента міг без проблем обрати клуб із топових європейських ліг, просто поховав свої спортивні амбіції. Причому справа не в грошах, адже Антоніо Конте хотів бачити футболіста у Тоттенгемі і міг вибити для нього круту зарплату. Дивна історія, в якій можна звинувачувати тільки гравця. Феде втратив мотивацію, тому вибрав багатий Торонто замість складних завдань у Лондоні чи іншому європейському футбольному місті. Коли мова заходить про майстерність гольових передач, одразу згадується Сеск Фабрегас. Так, іспанцю вже виповнилось тридцять п'ять років, та й останні сезони хавбек не був на провідних ролях у клубах, за які виступав. Але перехід Фабрегаса у другий італійський дивізіон шокував усіх. Сеск ще міг один-два сезони пограти в умовних Сампдорії, Реал Сосьєдаді чи Мальорці, але обрав клуб серії Б Комо, який у минулому сезоні фінішував у другій половині таблиці. Рідко можна побачити футболіста такого класу у нижчому дивізіоні. Але зрозуміти Фабрегаса можна. Півзахисник виграв практично всі можливі трофеї на рівні клубів та збірної, а тепер на заході своєї кар'єри хоче просто кайфувати від футболу. За останні кілька років Ніколас Тальяфіко був пов'язаний трансферними чутками з багатьма командами із Прем'єр-ліги, Серії А та Ла Ліги. Захисника Аякса торгували Барселона, Манчестер Сіті, Інтер, але аргентинець прийняв досить дивне рішення. Підписав контракт з Ліоном. З моменту переходу в Аякс у дві тисячі вісімнадцятому році Тальяфіко зіграв сто шістдесят вісім матчів, забив шістнадцять голів та став частиною казкового шляху амстердамців до півфіналу Ліги чемпіонів дев'ятнадцятого року. Чому аргентинець вирішив приєднатися до Ліону, який провалив минулий сезон, залишається справжньою загадкою. Всім подобаються випадки, коли зірковий футболіст повертається в рідну команду, щоб там завершити свою футбольну кар'єру. Одним із таких гравців став Луїс Суарес. Форвард вирішив повернутися в команду, в якій став професійним футболістом, в уругвайський «Насьональ». Благородне рішення, але поспішне. Суарес одноліток Мессі лише на півроку старший за Левандовського. Так чому ж ще не пограти в Європі? Хто б відмовився від настільки крутого, хоч і вікового форварда? Дивно, що саме Суарес вирішив повернутися на батьківщину. Дуже хотілося ще побачити забивну гру уругвайця за якийсь європейський клуб, але хто ми такі, щоб критикувати рішення Ель Пістолеро? Можемо тільки подякувати Суаресу за незабутні матчі у складі Ліверпуля, Барселони та Атлетіко.
Друзі, а який літній трансфер здивував вас найбільше? Який клуб, на вашу думку, провів найкращу трансферну кампанію у це міжсезоння? Поділіться своїми думками у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вашу щиру вподобайку, а також підписатися на канал. Величезна подяка за вашу увагу і активність. До нових зустрічей на каналі COTENACCIO.